Дорогі наші молоді браті і сестри, які вчора вступили в завіт з Господом через святе водне хрещення, я також хочу приєднатися до всіх привітань і привітати вас з цим надзвичайно важливим днем в вашому житті. Сьогодні нагадувало, що церква радіє, я вам скажу, не тільки церква. Написано, небо радіє, коли кається грішник. А хрещення – це є публічне визнання, покаяння, кожен свого. Я переконаний, що сьогодні свято не тільки у нас, в нашій церкві, а сьогодні свято на небі. Я хочу побажати вам залишатися вірними Богові до кінця свого життя. Я розумію, час поспішає, згадав одну історію, як одного разу один проповідник, гість приїхав в одну церкву, і він збирався на зібрання, брився і випадково порізався так дуже сильно. Звичайно, мусив наклеювати всі ці лейкопластири, всі ці речі. Ну, а треба проповідувати. Вийшов якось незручно і пробує об'яснити людям, що сталося. Каже, вранці готувався до зібрання, мав проповідувати. Каже, настільки зосередився на проповіді, що врізав себе. Брат проповідував, говорив довго, а в кінці йому надіслали записку хтось з аудиторії. Кажуть, брате, була хороша проповідь, дякуємо. Але на слідуючий раз, коли ви готуєтесь до зібрання, зосередьтесь на тому, що ви бриєтесь, і вріжте проповідь. Тому сьогодні я постараюсь проповідь трошки врізати, і думаю, ми закінчимо з вами вчасно. Дії святих апостолів, 8 розділ з 26 вірша. Дії святих апостолів, 8 розділ, 26 вірш. Тоді ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Встань та йди на південну дорогу, що йде з Єрусалиму до Гази. Вона порожня, тобто дорога, яка веде через пустиню». І він встав та й пішов, аж ось їде чоловік з Ефіопії, євнух, вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, що був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння до Єрусалиму. І, вертаючись, сидів він на колісниці своїй і читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув його, як читав пророка Ісаю, і спитав: «Чи розумієш, що читаєш?» А той відказав: «Як я можу розуміти, коли хто не навчить мене?» І просив Пилипа піднятися і сісти із ним. З 38-го вірша. І звелів він зупинити колісницю, увійшли обидва у воду, Пилип і євнух, і охрестив його Пилип. А коли вони вийшли з води, то Дух Господній підхопив Пилипа, і не бачив його більше євнух. І поїхав він дорогою своєю, радіючи.
Як це чудово, що Біблія в собі містить так багато історій. Знаєте, в цій книзі Біблії ми зустрічаємо Божі заповіді, зустрічаємо вказівки, слова мудрості, притчі, повчання, доктрину. І знаєте, серед оцих таких більш теоретичних аспектів Божа книга є дуже багата цікавими і захоплюючими історіями. І я знаю, що ми їх по-особливому любимо. Ми по-особливому любимо слухати, вони нам дуже є близькі, ці історії. Знаєте, тому що, слухаючи реальну історію про реальних людей, ми починаємо краще розуміти Божу істину вже в дії. Тобто ми бачимо практичне застосування біблійного вчення. Все те, що Біблія вчить в своїх рядках, ми бачимо в історіях. І ось ця інтригуюча коротенька історія, вона, я бачу, є просто частинкою більшої історії книги Дій святих апостолів. Ми перед тим читали, що, залишаючи своїх учнів, Ісус їм повелів бути його свідками. Спочатку в Єрусалимі, потім в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Не знаю, чи ви звертали на це увагу чи ні, але ось після цього повеління я читаю перших 7 розділів книги Дії святих апостолів і знаходжу, що всім так добре в Єрусалимі, що ніхто нікуди йти не збирається. Бог хрестить Духом Святим, апостоли чинять чимало чудес та знамен, велика любов між віруючими людьми, церква єдина, всі допомагають один одному. Я собі думаю, був би я в тій церкві, напевно, також нікуди не хотів би йти звідти. Що робити? Треба йти, є повеління, а ніхто не йде. І ось 8 розділ каже: «І сталося того дня велике переслідування на церкву». На яку церкву? На Єрусалимську. І всі, крім апостолів, розпорошилися куди? По краях юдейських та самарійських. І 4 вірш каже: «Ходили тоді розпорошенці, та Боже Слово благовістили». Я не знаю, як вам, але мені хочеться сказати «Алілуя!» І ось так роздумував, зупинився був. І думаю, ох, коли б ми з вами, брати і сестри, зрозуміли, як часто Бог стискає наш шлях. Він створює нам дискомфорт, щоб випхати нас з зони нашого комфорту. І те, що на перший погляд, знаєте, може навіть здаватися перешкодою в служінні, в даному випадку ми бачимо переслідування. Воно послужило великим поштовхом або каталізатором для чогось набагато більшого.
Навчимося за проблемами, за переслідуваннями бачити провидіння Боже. І ось Пилип, диякон Єрусалимської церкви, повний Духа Святого та мудрості, ми читаємо в іншому місті. Коли виникли ці проблеми, я бачу, він якось правильно зорієнтувався. П'ятий вірш каже, так Пилип, прийшовши в місто Самарійське, проповідував їм Христа. Люди почали масово каятись, хворі зцілятись. І далі написано, і радість велика в тім місті була. В Самарію прийшло вже пробудження. Але що цікаво, як би добре не було б зараз в Самарії, напевно, Пилип вже, може, хотів би був би там і залишитись, і служити собі. Але в Божих планах Самарія – це не є остаточна зупинка. Бога цікавлять, ми бачимо, далекі краї землі. І ось по дорозі їде чоловік з далекої Африки. І ангел Господній піднімає Пилипа і каже, іди, там є чоловік, великий чоловік, поважний чоловік, але нещасний. Ви знаєте, як багато є схожих людей сьогодні, успішних і нещасних. Ми читаємо, що це був поважний, авторитетний чоловік, вельможа. Він займав високу державну посаду. Я бачу, це було довірене лице государства. Йому довірили усі скарби цілої країни Ефіопії. Кажуть, найважче, що можна довірити людям, це гроші. Чоловік, знаєте, повинен бути високої моралі і чесного характеру, щоб на нього можна було покластися у сфері фінансів, особливо великих фінансів. Але ми читаємо, що цариця Ефіопії, добре, напевно, знаючи вірність чоловіка цього, поставила його на таку відповідальну позицію. Зрозуміло також і те, що це був інтелігентний, високоосвічений чоловік. Знаєте, на таку посаду простих не ставили. Там велика відповідальність. Ми бачимо, це чоловік розумний. Він любить читати, навіть ідучи дорогою, він часу не гає, а читає. Ну і, звичайно, ми бачимо, що це був багатий чоловік. Він їде на колісниці. Я думаю, скоріше всього, там була не одна колісниця. Можливо, було їх декілька, там були прислуги, там був супровід. І, відповідно, я бачу, що він жив життям, яким жили люди такого рангу в суспільстві. Це царські палаци, це найкраще харчування, це, можливо, постійні бенкети, розваги, музика, спів, прислуги, чого тільки душа забажає. І здається, чого ще цій людині бракує? А виявляється, бракує.
Бо незважаючи на все, що він мав в своєму житті, незважаючи на все те велике, чого він зумів досягнути, можливо, на нього тяжко працював, можливо, він тим жив, тим мріяв, але все це досягнувши, він не був щасливою людиною. І будучи чоловіком розумним і чесним з собою, він бачив поверхневість і порожнечу такого життя. Знаєте, уся ця пишнота, ці розваги, постійні бенкети. Він розумів, якщо вони навіть і кормили його тіло, то вони не кормили його душу. І перепробувавши все, що він мав, я бачу, він дійшов до того самого висновку, що свого часу дійшов Соломон. Він зрозумів, що все в житті то марнота. Він прагнув чогось більшого, і він розумів, що в матеріальному його не можна знайти. Він вже все досягнув, а його там нема. І знаєте, кожна нація того часу, вона мала своїх ідолів, своїх божків, свої ритуали поклоніння. Але чомусь я бачу, цей вельможа, він розумів, що ідоли Ефіопії, це просто, напевно, камінь і залізо, який не має ні дихання, ні життя. Він хотів чогось більшого. І він, напевно, чув історію іншого народу, історію Ізраїля. Можливо, він чув, як в історії цього народу Бог звертався і говорив з патріархами Авраамом, Ісаком і Яковом. Можливо, він дуже добре читав і чув історію про те, як на їхньому ж африканському континенті оцей Бог цього народу, він проявляв великі чудеса, виводячи свій народ з єгипетського рабства. Це сусідні країни, знаєте, можливо, їхні боги були подібними чимось. І він, напевно, знав, як цей Бог, він звершав суди над єгипетськими богами. Ми не знаємо, як багато він знав про Бога Ізраїля, однак він точно знав, що це Бог живий, що це Бог, який говорить до своїх людей, це Бог, його дії очевидні, вони записані в історії. Він знав, що десь там в Ізраїлі є щось набагато більше, ніж те, що ми маємо тут. І будучи язичником, чорношкірим ефіоплянином, він долає далеку відстань, щоб самому на власні очі побачити, на власні вуха почути, що це за Бог? Що це за така релігія? Ми читали, він їде до Єрусалиму, до храму, до центру єврейської релігії і поклоніння. І він, подібно, напевно, як до тих мудреців зі Сходу, думав, що якщо там і є щось надзвичайне, щось велике, якийсь цар, якийсь Бог, то він, напевно, в Єрусалимі, він, напевно, в цьому славному храмі.
Однак він помилився точно так само, як і мудреці. Бо Ісусу не було місця не тільки в царських палатах, але йому не було місця також і серед цієї релігійної еліти храму. І думаю, яка величезна трагедія докласти стільки зусиль, витратити стільки часу, приїхати з далекої Ефіопії геть аж до Єрусалиму і повертатися додому таким же нещасним і порожнім, яким приїхав. Безсумнівно, я думаю, в храмі говорили самі талановиті книжники і фарисеї, можливо, навіть самі відомі і популярні вчителі, такі як Гамалиїл. Я думаю, він там чув про єврейські традиції, про певні правила, але, на превеликий жаль, він в храмі не почув Євангелії. Він не чув проповіді про Ісуса Христа. Він не чув живого Слова. Я вам скажу, яка величезна трагедія, коли в церкві проповідуються, можливо, правила, традиції, розказуються, можливо, й цікаві історії, а не проповідується Євангелія. Не проповідується живе Слово, яке тільки одне здатне задовільнити духовні потреби людської душі. Яка це трагедія, коли людина їздить до церкви, можливо, роками, і повертається такою ж порожньою, як вона приїхала. Знаєте, такий стан свідкує не про що інше, як про те, що люди стали просто релігійними і далекими від Бога. Тому що коли людина дотикається до Бога, до Його справжньої присутності, вона завжди змінюється. Така людина не може залишитися незміненою, невдохновенною, непереродженою. Дотик з Богом, він завжди переображує людину. І після того, як Пилип, проповідувавши про Ісуса, привів цього євнуха до справжньої живої віри, і той охрестився, то написано: «І поїхав він дорогою своєю, радіючи». Я не знаю, як ви, брати і сестри, але я особисто переконаний, що радість – це є невід'ємна частина справжньої і живої віри в Бога.
Я не вірю в депресивне християнство, де я можу бути, і віруючим, і сидіти в депресії. Де тобі кажуть, ти головне віруй. Незважаючи на те, що, можливо, ти вже довгий час не переживаєш внутрішньої радості, де тобі кажуть, що ці емоції, вони не так важливі. Я взагалі не знаю, хто розділив справжню віру від почуття радості. Ми читали, коли Євангелія прийшла в місто Самарійське, то там радість велика була. Все місто воно ожило. Чому? Бо віра в Бога прийшла. Сторож, який сторожив Павла і Силу у в'язниці, і коли стався цей землетрус, він прокинувся, зі страху хотів навіть покінчити своїм життям. Але ми читаємо, що після того, як Павло і Сила розказали йому про Ісуса Христа, привели його до живої справжньої віри, і той охрестився, то дивіться, що написано. Каже, і він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що увірував в Господа. Чуєте, брати і сестри, радів, що увірував. І мені пригадується один псалом, як автор написав. Про себе я вірю, він казав, на душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. Знаєте, якщо на душі і холодно, і темно, то варто задуматись, чи ми ще у вірі, чи вже стали просто формальними, релігійними людьми. Бо, знаєте, існує велика різниця між віруючими людьми і релігійними людьми. Ми читали, що найбільшими ворогами Ісуса Христа, на жаль, це якраз і були релігійні люди. Фарисеї, садукеї, книжники. Ці самі релігійні люди були такими ж ворогами і Першоапостольської церкви. І знаєте, історія з цим євнухом насправді була б дуже сумною, коли б не той факт, що незважаючи на те, що того, що він шукав, він не знайшов в храмі, можливо, в храмі, можливо, ще в іншому місці, він з собою взяв, купив книгу пророка Ісаїї і почав її читати. Кажуть, що там була інша, основна дорога з Єрусалиму до Ефіопії, але Біблія ось зазначає, що він поїхав об'їзною через пустиню. Я думаю, напевно, знаєте, йому після всіх цих розчарувань хотілося просто побути наодинці, подалі від цього шуму і просто подумати. І ми бачимо саме в такому стані, з Біблією в руках і усамітненні, над цим чоловіком почав працювати Святий Дух. То Святий Дух сказав Пилипові пристати до цієї колісниці і почати йому роз'ясняти це Писання.
Дорогий друже, я хочу тобі сказати, що це сама книга, яка кардинально, повністю поміняла життя цього багатого чоловіка з Африки. Вона сьогодні знаходиться у твоїх і моїх руках. Це є та сама книга, яку проповідуємо сьогодні ми. Вона до цього часу є жива і діяльна, вона до цього часу працює. Дух Святий, який тоді зустрічав цього розбитого подорожнього на далекій дорозі до Африки, він зустрічає так само таких же людей, яких, можливо, нещасних, розбитих, які не можуть знайти того, що вони шукають, але вони його прагнуть. І вони беруть Біблію в руки і усамітнюються, і шукають Бога. Можна, знаєте, порою об'їздити увесь світ у пошуках чогось великого. Люди їдуть за великими якимись вчителями, за чимось таким надзвичайним. Але я вам скажу, все, що нам потрібно, воно є тут. Все, що потребує наша безсмертна душа. І я вам скажу, що сьогодні, напевно, як ніколи раніше, душа людини є занедбана. Оскільки сьогодні часу навіть віруючі люди, вони вкладають в своє тіло. Смачно поїсти, гарно відпочити, щось десь збільшити, щось зменшити, щось підкрасити, ну, щоб гарно виглядіти. А душа нещасна. І думаю, об коли ми так за свою душу дбали, як ми дбаємо часто за своє тіло. І порою дивишся, успішний чоловік, і освічений, і багатий. І здається, ну чого тобі, чоловіче, ще бракує? Чому ти лізеш на ті грязні сайти? Чому ти п'єш той алкоголь? О, бракує. Бракує змісту і цілі життя, якого немає тільки в Бозі. Бракує радості, якої не може дати релігія, якої не можуть дати самі красномовні вчителі, але яку може дати Святий Дух. І знаєте, порою через дуже простих, але своїх вірних слуг. Ну хто такий Пилип? Не багатий, не займає якихось важливих позицій, не має якихось зв'язків з важливими людьми. Але знаєте, що у Пилипа є? У нього є зв'язок з Богом. Він чує голос Духа Святого, він Писання знає, він його може роз'ясняти.
Я вам скажу, що такі люди, вони завжди і скрізь будуть високого попиту. Тому що де би людина не жила, можливо, була вона багатою, бідною, яких би позицій не займала, у неї є душа, яка шукає чогось Божого. І є Бог, який шукає отаких людей, які є повні Духа Святого і мудрости, щоб вживати їх для своєї слави. Ми йдемо до молитви, брати і сестри. Ми сьогодні чули, знаєте, багато різних думок на протязі цього зібрання. Мені хочеться просто звернутися сьогодні до тих братів і сестер, які сьогодні ось так чесно не можуть сказати собі з цим автором, що на душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. А можливо, ти сидиш собі і думаєш, о, якби хто тільки знав, що в мене на душі, який там тягар і, можливо, яка мука. Повір, що це знає Бог. І я вірю, Він готовий зустрічати кожного із нас так само, як Він зустрів цього подорожнього євнуха до Африки. Ми можемо вертатися з зібрання, як завжди, такими, як прийшли. А ми можемо їхати своєю дорогою, повертаючись, радіючи, що побули з Богом, зустрілися з Ним, почули Євангелію, почули благу звістку. Бог торкнувся нашого серця, Бог обновив наше життя. Оце жива віра, брати і сестри. Тому я закликаю кожного з нас в цій молитві пошукати Бога, пошукати Його в усамітненні, можливо, в тихій молитві, але в щирій. І Дух Святий, Він готовий далі працювати над кожним серцем. Амінь. Молимось.